До 6 класу в середньому 40% школярів скаржаться на біль у спині. Аби це виправити, ще від вересня у львівських освітніх закладах запровадили новації, щоб діти більше рухалися. Приміром, за третиною парт у школах учні будуть не сидіти, а стояти.
І такі спеціальні парти для стояння уже декілька років поспіль тестують в одній зі шкіл Львова. Це ліцей імені Василя Стуса. Столи безкоштовно надала громадська організація «Дамо дітям рухатись». Можна регулювати висоту парт за зростом малечі і кут нахилу, як зручно. Дитина, звісно, не вчиться стоячи повну тривалість уроку. За сигналом таймера діти сідають або встають. Який ефект від такої ініціативи для постави малечі, будемо обговорювати далі у нашій студії Владислава Козіна, комунікаційниця громадської організації «Дамо дітям рухатись». Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні! Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Як взагалі виникла така ідея? Тому що для України вона, можливо, звучить трохи незвично, а можливо, за кордоном уже такі ініціативи діють. От, власне, цифра, ми її підгледіли на наліпці від, власне, вашої громадської організації у цьому ліцеї, що 40% дітей до 6 класу вже мають якісь проблеми з поставою.
Так, ідея виникла насправді у засновників львівської IT-компанії Kinetics Макса Савоніна та Олексія Плетньова. Вони самі це є IT-компанія, вони є айтішниками, переважно дуже велику, працюють саме сидячи.
Сидячи працюєте.
І для вирішення такої проблеми вони почали застосовувати у своїй роботі парти, столи для стояння. І це досить розповсюджена практика у айтішників, і так як багато співробітників це також молоді батьки, виникло логічне питання, чому дорослі ми можемо обирати, як ми працюємо, стоячи, лежачи, сидячи, а наші діти змушені сидіти по 7-8 годин у школі, потім на репетитори. І тому також виникло логічне питання, навіщо у дорослому віці вже усувати наслідки, якщо можна запобігти проблему з самого початку.
А цифра – це якісь теж результати дослідження?
Та, це насправді рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо рівня фізичної активності, і також це дослідження у нашого українського міністерства охорони здоров'я та безліч іноземних.
Ну, цікаво, як батьки відреагували на таку ініціативу в школах?
Ну, звичайно, всі одразу дивуються. Дітки, вони взагалі, для них це, вони прийшли з дитячого садочку, вони не звикли сидіти, вони багато рухаються там, тому для них це нова норма, для них все дуже все нормально сприймають. Але з батьками також ми пояснюємо, ми доприводили дослідження, факти, що це не шкодить ні в жодному разі, це також дуже корисно. І також, дякуючи нашим вчителям, адміністраціям школи, вони також розмовляли з батьками і довели, що наша програма дійсно працює.
Ну, і крім того, ви обрали, власне, перший клас. Ну, от як одну з причин ми почули, для дітей не потрібно перевчатися, вони приходять на щось нове, і тут вже якби це для них стає усталеним режимом. Але, мабуть, це пов'язано ще й з тим, аби, так би мовити, мати чистоту експерименту, так? Тобто далі можна буде слідкувати за тим, як проходить навчання у цих дітей, чи виникають в них певні супутні проблеми, такі як в їхніх однолітків, де таких парт немає?
Так. Та з самого початку, як тільки вони пішли в школу, ми почали дослідження, в них заміряли всі фізичні показники. На жаль, спочатку нас зупинила пандемія, потім, коли дітки повернулися офлайн, до нас мали долучитися колеги з Польщі, вони мали до нас приїхати з всіма приборами, які будуть вимірювати. Але, на жаль, наші колеги мали приїхати до нас 25 лютого 2022 року. На жаль, цього не відбулося, але спочатку ми не знали, як продовжувати експеримент. Але потім ми відновили роботу, ми вирішили так, якщо до нас не можуть приїхати поляки, то ми можемо до них поїхати. Тому ми відправили парти у Польщі, і вже наші колеги також там приймали участь у дослідженні українська науковиця пані Лілія Морська, і вони вже з польської школи почали це дослідження.
Ну, про статистику і дослідження ще встигнемо поговорити. А зараз почуємо відгуки, власне, від школи, де експеримент триває уже третій рік, якщо я не помиляюся. І до нашого ефіру доєднується Світлана Уралова, директорка ліцею міжнародних відносин імені Василя Стуса, де цей експеримент діє. Мої вітання. Тож, пані Світлано, діліться враженнями, які зміни в поведінці учнів за час, поки вони і стоять, і сидять під час навчання, ви помітили?
Доброго вечора всім. Ми дуже раді, що 3 роки тому нам вдалося одним із перших, так як пілотній школі, взяти участь у цьому проєкті, яку запропонувала громадська організація «Дамо дітям рухатися». На тоді це було щось нове. Ми чули, що стоячі парти десь є, десь за кордоном їх використовують, але як це працює, як дитина зможе адаптуватися під стоячу парту, ми собі уявити не могли. Єдине рішення, яке ми прийняли, що ми започаткуємо це в класі і запропонуємо батькам, щоб стоячих парт і традиційних сидячих було 50 на 50. Тобто зараз у нашому класі, який третій рік поспіль працює над цим експериментом, навчається 30 діток, 15 з них 15 користуються стоячими, 15 сидячими партами, міняються що 15 хвилин уроку. Давно до цього звикли, їм це дуже подобається, і батькам Коли ми задаємо питання, чи їм комфортно, чи зручно, ви знаєте, вони ні в чому не сумніваються, вони звикли, що їхні діти так працюють, і це дітям подобається. Разом з тим, ми помітили, що під час перерв ці діти не є такими, яких треба, <laughs> я завжди говорю, ловити по коридору, тому що вони протягом 15-20 хвилин хочуть кудись діти свої емоції в силу свого віку, емоційного стану і такі решта. Вони більш виважені, більш спокійні. І ви знаєте, вони менше знаходяться на коридорах, вони і під час перерв дуже багато часу проводять в своєму класі.
Пані Світлано, Владислава ще на початку нашої розмови сказала таку фразу, що чому дорослі можуть обирати, як їм працювати, а діти мусять сидіти. І знаєте, це ще такий як елемент дисципліни. Ти сидиш, ти ніби уважний, слухняний, мусиш весь час концентруватися. А коли ти можеш і постояти, і посидіти, це якесь таке розслаблення водночас спрацьовує. Помітили і вплив в цьому аспекті на поведінку дітей?
Так, це правда, це працює саме так. Діти себе під час уроку відчувають більш комфортно. Тобто вони можуть робити певні рухи, те, що не притаманно дітям, які сидять за партою там 35, 40 чи 45 хвилин. Тобто вони собі можуть і потопотіти ніжками, вони можуть переминатися з ноги на ногу, вони зрештою кожних 15 хвилин змінюють позу, то сіли, то встали. І урок в такому класі, знаєте, виглядає більш, діти під час уроку в такому класі виглядають більш розкутими, більш вільними, такими, які можуть спокійно і вільно висловлювати свої думки. Це психологічно дуже класно працює.
Ну, от Ніна зазначила тут дійсно такий аспект, де нас якось так вже навчили, що, звісно, на уроці ти повинен бути сконцентрованим, сидіти, не рухатися і слухати уважно, що розповідає вчитель. Але воно не завжди працює саме так. Чи помітили ви різницю не лише у поведінці, а й, так би мовити, у навчальних успіхах у дітей, які мають можливість на уроці вільно рухатися, так? То стояти, то сидіти. Чи краще вони сприймають інформацію від вчителя?
Ну, дивіться, <clears throat> в принципі, так. Тому що дитина, коли вона не прив'язана до певних умовностей, а парта і сидіння – це для маленької дитини певна умовність, правда? Вона себе почуває зовсім по-іншому. І результат, відповідно, тоді видає кращий. Погоджуюсь цілком, і ми раді, що ми маємо таку можливість спостерігати, і думаю, що ми будемо планувати і відкривати інші класи і пропонувати батькам в інших класах так само переходити до системи конторок і звичайних парт в міксі.
Це наразі стосується початкової школи у вас, так? Тобто ще на старшу школу не...
У нас стосується початкової школи. Так, ми пішли експериментом з першим класом, з тим, щоб, ну, умови такі були тоді проекту, що діти мали пройти обстеження лікарів, лікарі відповідно дати свої рекомендації.
Угу.
Ми погодили з батьками і ми вирішили, що це буде перший клас. Ви знаєте, коли старшокласники наші заходять в цей кабінет, багато хто з них задає питання, а чому в нас не так? Ми теж хочемо. Тобто, я думаю, що за цим майбутнє, і ми будемо рухатися в цьому напрямку і далі, тому що ми бачимо на своїх дітях, що воно дає позитивні результати.
Ну, от чуєте, пані Владиславо, відгуки, так? Стали діти більш посидючими, стали трошки навіть уважнішими, і вони вже встигають порухатися, коридорами не бігають. А чи, власне, є якісь статистичні дані, які би показували вплив на здоров'я?
Так, звісно, якраз наше дослідження від університету міста Ряшева показало, що суттєво підвищилась концентрація уваги, також загалом підвищилась ефективність розумовної праці і також дуже класно покращилась якість сну у дітей.
Угу. Тобто вони встигають трошки втомитися.
Так.
<laughs>
Ну і, звичайно, збільшився рівень рухової активності.
Ну і, вочевидь, пані Світлана це зазначала, що не усі діти могли би без перешкод брати участь в таких експериментах, тому що комусь стан здоров'я не дозволяє, і такі дослідження проводила, чи багато хто не зміг.
Насправді це дослідження проводилось у спортивній школі, і переважно там були дітки, які футболісти, це була школа для хлопчиків, тому вони доволі вже високий рівень активної рухомості, але от якраз науковці дуже таки робили ставку саме на дослідження когнітивних навичок.
Угу.
І так, насправді ці такі парти, вони, можна сказати, інклюзивні, того що, наприклад, як у деяких діток якраз навпаки є рекомендації менше сидіти і більше стояти, і якщо навіть це дітки на кріслах колісних, то ми можемо регулювати висоту парти, і це буде набагато зручніше для них.
Чому ми на цьому так акцентуємо увагу? Тому що колега не дасть збрехати, коли тільки цю ініціативу обговорювали, то в батьків виникало багато пересторог, що а як моя дитина буде цілий урок стояти, тому що не до кінця розуміли, як ця ініціатива працюватиме. А зараз є вже реальні докази того, що воно не заважає, а навпаки допомагає і уважнішими бути, і вчитися навіть краще.
Та у нас є дослідження, які точно підтверджують, що це не шкодить в першу чергу, а також і допомагає.
Ну, з нами ще на зв'язку, мабуть, перебуває пані Світлана, так? Чи ви ще з нами є?
Я тут є, я хочу невеличку ремарку, не хотіла перебивати.
Так.
Знаєте, ну, батьки, звичайно, приймають рішення, за якою програмою дитина має навчатися, і це їх право, вільний доступ і таке решта. Хочу сказати, що протягом всіх 3 років навчання цих дітей жоден з батьків не запропонував або не прийшов з пропозицією до того, щоб перейти в інший клас навчання, перевести свою дитину. А інші класи на цій паралелі в нас навчаються за звичайною програмою нової української школи або програмою «Інтелект України». Отже, це, мабуть, так само свідчить про якісь речі.
Пані Світлано, а в мене тут виникло таке питання: як ви батьківські збори для батьків цього класу проводите? Ви теж батьки змінюються почергово, сидять і стоять, якщо їм теж ініціатива до душі?
Це прерогатива класного керівника, але жодного разу вона не сказала, що батьки після зборів вийшли незадоволені. Вони там, мабуть, і стоять, і сидять. Я думаю, що вони пробують різні способи. Звичайно, все в нас з першого дня було з погодженням батьків і з їх доброї волі.
Пане Світлано, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість доєднатися сьогодні до розмови і про те, що були за такий експеримент у своєму навчальному закладі. Так, ми в першу чергу повинні дбати, звісно, про здоров'я наших дітей, і не завжди всі готові відкрити свої двері для якихось інновацій. Тому на прикладі вашої школи будемо мати надію, що і інші школи Львова і не лише доєднаються до цієї отакої правильної речі. Дуже дякуємо вам. І з нами на зв'язку була Світлана Уралова, директорка ліцею міжнародних відносин імені Василя Стуса, який став, власне, першим навчальним закладом, де було проведено експеримент, де він ще досі триває із стоячими партами. А ми повертаємося до нашої розмови далі. Так, ну і до питання, а де ще крім Львова таке є, чи є така інформація?
Та, у нас є вже школи, які долучилися з Рівненської області, з Здолбунівська громада. Також ми ведемо активну співпрацю з Міністерством освіти, тому про нас в столиці знають, і вже скоро до нас долучаються київські школи. І також ми постійно отримуємо запити зі всієї України, тому можна вважати, що ми вже не львівський проект, ми вже розрослися, та, і ми вже стали всеукраїнським.
Все українське.
Якщо в міністерстві знають, було би добре на власному прикладі показати якість стоячих парт, так би мовити, і всіх чиновників міністерства перевести за стоячі столи. Чому ні?
Ми тільки за.
Я уявляю засідання Кабміну, <laughs> де всі по черзі.
За застояння Кабміну буде стояти.
До речі, власне, було озвучено і від управління освіти Львівської міської ради, що третина парт в навчальних закладах будуть такими для стояння. Ви співпрацюєте з ними? Вони якось зверталися до вас, аби запозичити ініціативу, чи вони існують і ваша, і їхня паралельно?
Так, звичайно, ми співпрацюємо з управлінням освіти ще з самих початків.
Угу.
От зараз розробляли спільну програму, то вони є нашими надійними партнерами та гарними друзями.
Ну, для розширення цієї програми, розуміємо, потрібні кошти, так? Тобто ці всі парти потрібно виготовити, вони мають свою специфікацію, звичайно, так? Тобто їхня, так би мовити, збірка – це не просто зібрати стіл на двох ніжках, так? Звідки ці кошти беруться? Це чисто кошти тих людей, які жертвують їх, чи вже будуть долучатися і місцеві бюджети для того, аби цю програму розширити? Чи є така співпраця?
Ми намагаємося диверсифікувати всі можливості, які ми можемо залучати. Це і різні гранти, це є і кошти від безпосередньо міських адміністрацій та територіальних громад. Це також у нас є кейси, що батьки самі для здоров'я своїх дітей скидалися. Деякі школи мають власні бюджети, тому ми відкриті до будь-яких співпраць і розглядаємо будь-яку можливість.
Ну, ми розуміємо, що зараз освіта – це одна із тих сфер, до фінансування якої можуть долучатися міжнародні організації, які саме на гуманітарну складову мають спрямування. Які ще ініціативи ваша громадська організація, можливо, в сфері освіти впроваджує? Тому що є різні ідеї, як дати дітям більше рухатися. Це знаємо, у Львові, наприклад, в одній зі шкіл є на подвір'ї такий байк, який ти можеш крутити, крутиш педалі, він заряджає твій мобільний телефон. Ну, там не сильно допоможе йому підзарядитися, але все ж таки якийсь рух ти отримуєш. Є так само кола на стелі для зору.
Це якраз це наша ініціатива, це коло на стелях для зорової гімнастики, також це масажні килимки для стоп.
Це теж ваше, так?
Ну і взагалі ми хочемо рухатися в сторону інклюзивності і також розширяти нашу діяльність і не зупинятися тільки на партах-конторках.
Ну, собі уявляю школу, в якій це все буде втілено, так, як дитина буде хотіти в таку школу йти вчитися, ну, бо дійсно вони трошки нудяться сидіти просто весь час на місці, ну і самому деколи складно просидіти кілька годин, але ну, так воно буває, ми вже до цього звикли.
Після цієї фрази нам треба було би встати, так?
Але ми шуткували щойно про чиновників і про Кабмін, а ви у своїй роботі які використовуєте столи?
Та, до речі, у нас в офіс, так як ми ділимо з нашою IT-компанією, то у нас є доступ до високих столів, і на власному прикладі можу сказати, що якраз коли я писала магістерську роботу, стоячи, мені дуже допомогло, бо ти вже не можеш ні сидіти, ні лежати.
Угу.
І дійсно, коли потрібно зібратися, втрачається фокус уваги, то дійсно робота стоячи набагато краще впливає і мозк більш активно працює.
Ну, я маю собі таку звичку не працювати, а коли довго перед монітором все ж таки засиділась, обідати стоячи.
Теж.
Ну, і так може ще більше поміститися.
Ми не будемо. Дякуємо вам за те, що знайшли час розповісти про такі важливі ініціативи.
Дякую.
Дякуємо за те, що їх впроваджуєте, про стоячі парти і не лише, про різні ініціативи, які допомагають нашим дітям більше рухатися. Ми спілкувалися із Владиславою Козіною, комунікаційницею громадської організації «Дамо дітям рухатись».